Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нас на каналі супер пропозиція для вас. Peugeot Boxer L два H два. Такий автомобільчик лише приїхав з аукціону. дві тисячі двадцять перший чистий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Стан автомобіля наближений до нового. Середня база два і два двигун дизельний, сто сорок кінських сил, більш чим достатньо для такого комерційного транспорту. Досить вмісткий і досить комфортний по їзді і маневрений в містах, де тяжко підпаркуватися, припаркуватися. Peugeot Boxer чистий двадцять перший рік. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Відповідно, стан автомобіля просто відмінний. Сама гума, великий протектор, по кузову без всяких ржі і тому подібне. Лакофарбове покриття без м'ятин, царапин і тому подібне. Що передня гума, що задня в хорошому стані. Автомобіль проходив техогляд тут, крім сервісного обслуговування, проходив техогляд допуску виїзду на автошляхи в Нідерландах. Кожен рік автомобілі проходять техогляд по допуску виїзду на автошляхи. Це перевіряють повністю тормозну систему, шини, повністю все, що відповідає за безпеку руху. І такий боксер з Нідерландів приїхав з, тут на, з аукціону тут в Нідерландах на автоплощадку. Ви бачите його збережений стан. Досить класний дизайн, новенький, свіженький автомобіль. По вікнах двадцять перший рік. Використання з двадцять першого року шостого місяця. Три сидіння, сидіння також в ідеальному стані. Далі. Кермо у нас не є затерте, і ви зрозуміли, що автомобіль їздив по трасі. Включаємо спідометр сто сімдесят чотири тисячі рідного перевіреного пробігу. шість передач. Є кондиціонер, кондиціонер повністю заправлений, повністю робочий. Є кольорова навігація. Також є парктроніки, камера заднього огляду. Пластики по дверях всі в ідеалі. Є два ключики до автомобіля. Йдемо далі.
Стан автомобіля наближений до нового. Автомобільчик їздив по трасі. Peugeot Boxer. Будь ласка, вантажне відділення також в хорошому стані. Карти дверей не побиті, нічого не потріскано. Питання чому? Питання тому, що тут було стелажне обладнання, автомобіль возив якийсь легенький вантаж, типу шурупчики, запчастини і тому подібне. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, є один екземпляр в такому стані. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями. Купуємо, доставляємо в Україну, а також по Україні. Є багато інших автомобілів, це вантажні буси, це є Renault Trafic, Renault Транспортери, спринтера, електричні автомобілі, легкові, гібридні, на будь-який смак, на будь-який гаманець. Чесні автомобілі з Нідерландів. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять.